Так, відеоінструкція. Я для тебе знімаю, а заодно зрителі подивиться. Значить, плати 3 амперні, це нам чисто треба для впайку. Це хто перепайкою колонок займається і так далі. Добрий день. Дивись до суті. Оці блочки питания, це все для перепаковок акумуляторів. Отаких. Шуруповерти всякі, болгарки, все остальне. Акумулятори. Питайте.
Вані нема?
Ні, Ваня больний.
Ага,
Заболів. Дивіться, акумулятори бувають 21 вольтові. Написано оце 18 вольт. Оце дивіться, від 18 до 21 вольтових це все одне і те саме. Там отакі високотокові акумулятори стоять 5 штук. Поняли? 5 штук стоїть. Оце 5 штук стоїть. Вот, 5 штук. Поняли? Вони рахуються по номіналу 3,7 або 3,6 вольта. Тобто 3,6 умножить на 5 виходить 18 вольт. Поняли? А 4,2 заряджені акумулятори умножить на 5 виходить 21. Того це один акумулятор називається. Для того, щоб правильно заряджати цей акумулятор, треба блочок питания, дивися, читай. Вот. Дивись. Lithium Battery Charger. Зарядка для літієвої батареї 21 вольт 2 ампера. Тобто ця зарядка 21 вольтова, вона може такі 5 банок зарядити повністю 100%. Якщо у вас старе оте зарядне, отаке он покажи, отаке всяке ото, воно може давати там 18 вольт, 20 вольт, воно ніколи не зарядить такі акумулятори. Воно їх не зможе дозаряджати до кінця, по-перше, по-друге, неправильно їх заряджатиме. Тоді <clears throat> це для 18-21 вольт. Якщо такі зборки у вас бувають, зустрічаються 14,4-16,8 вольта. Поняли? Це одне й те саме. Забудьте. Один акумулятор віднімаю, збірка на чотирьох акумуляторах, вона буде, якщо 3,6 на 4, 14,4 рахується номінал. А максимально заряджена батарея 4,2 вольта в кожній умножить на 4, 16,8 вольта. Це теж одні ті самі батареї, запомніть це, да? То для них приміняється блочок, дивися, 16,8 вольта. Це блочок, який може догнати цю батареєчну зборку до 100% заряду. Блочки всякі 14-15 вольтові не справляться. Тобто ти не можеш взяти 15 вольтовий блочок для цього, треба 16,8 брати. Поняли, да? Це для 4S зборки. Да, і так само 3. Якщо ще менші всякі мелкі оці акумулятори шуруповерта, вони, тут у нас нема зразків, мабуть, да? Вони цей, бо ми вже подали клієнтам, вони мають отакі три баночки. Вони рахуються як?
3,6 на 3, 10,8 вольта може бути написано на акумуляторі. Або 4,2 заряджена банка умножить. Ой, 4,2 умножить. А, 4,2 умножить на 3, 12,6 вольта. 12,6 вольта — це 100% заряду. Тому блочок їх не 12 вольтовий, не 10 вольтовий, а 12,6 наведеш вольта. І 1 ампер. Видно? Видно. Плюс ці всі блочки, і оці, і оці, і оці. Вони мають що головне? Індикатор. Вони мають індикатор. Тобто, коли вони стоять, у них холостий ход показаний і нагрузка показана. Ось я любий можу блочок. Не тут по-любому. А що ви шукаєте?
Кормушки.
Кормушки? О, це на тій стороні. На тій стороні ринка. Після бабушок отам. А, дивіться, любий з цих блочків. Ось о, зелененьким засвітився. Ось він працює в розеточці. Ось о, 21 вольтовий взяв. Ось о, у нас збірка. Дивися, а де та збірка, що ми чоловікові зібрали? Ось о, збірка, яку ми зібрали, пожалуйста. Ось отакий виход ми робимо. Гніздечко. І ось 21 вольт. Пішла нагрузка, все. Як зарядиться на 100%, воно знов стане зеленим, воно отсіче нагрузочку. І все. Оце прекрасні зарядні. Так що тепер все є для всіх зборок. Або хто дома на дому робить зборки, кому треба такі блочки, теж пишіть, дзвоніть. Блочків є на всі види, на всі случаї життя. Все.